На часах шесть двенадцать и уже надо собираться на работу. Чин-чин? Чикенезис? Балдеж маленький? Супергерой. Дивіться, супермен. Летить на помощь. Це піздець, як кончено без машини, потому що я міг би ще поспати часа два десь. А сейчас мені надо вже собираться і через двадцять минут виходить. Це просто ужасно. Ну, конечно же, гарячої води немає. Хоть бери і ночуй у мами, блін, а потому що там є бойлер і можна покупатися, вмитися з утра. А сейчас холодна вода. Просто, і не, не то, що, знаєте, не просто холодна, а именно ледяна вода. Ну, як советував якийсь чувак, надо закаляться. Я не помню, хто це мені говорив. Сейчас буду закаляться. Не Кличко, якщо що.
Блять. Сука. Яка ж холодна.
Чесно, не удивлюсь, если завтра буду ходити з соплями. Це просто, я не знаю, це ужасно купатися в такій воді. Я не знаю, як люди закаляються. Но коли такий дубарь. Возможно, коли ти в, в проруб залазиш, так проще, потому що ти резко заліз і все. А тут, получается, ти сначала отут ось холодною водою купаєшся, потім там, і це просто жесть, я не знаю. <laughs> Мені кажеться, що завтра я заболію. А вибору немає, ну реально виходу нема. Другого. Просто издевательство, суки йобані. Не, ну вообще чекінезіс виходить так, як будто ти не утром виходиш, а ночью. Клас. Доїхав на роботу, стоїть шкаралупка. Я не знаю, що з нею робить. Понімаю, що продам її максимум за тисяч шістдесят. А зараз, щоб її справити, тисяч десять, наверное, надо потратити. А що, масло типа
Не знаю, змило, наверное.
змило? Просто тут масло було. От. Її за тисяч шістдесят десь можна продати, тому що у неї кузов в хорошому состоянии, тобто вона не гнила. Знизу вона поварена, з усіх сторон вона не гниє особо. Ну, оце такі мелкі якісь рижики, це типа фігня. От. Справить за, десь за десятку, тому що тут куча Надо поменять її масла і цю трубку, наверное, если я надеюсь, що в трубке дело те, що масло витекло. І потом що делать? Ну, от я її сейчас продам, допустим, за шістдесят тисяч, да? Всі кажуть: "Ну, то собирай, купи лучше". Для того, щоб купити лучше, це треба насобирати тисячі дві доларів. А я тільки зимню резину поставив, і їздить на чомусь надо. Типа, продать за шістдесят, купити Жигуль за двадцять, ну, типа, мені кажется, що це повніший бред, потому що той Жигуль теж буде ламатися. Не знаю. Напишіть, подскажіть, що мені делать. Ну, в любом случае, мені її сейчас надо буде оттянуть на С Т О и сделать, потому що продавати її не сделаною не варіант, то що ніхто, ну, що її заберуть на евакуаторі за тисяч тридцять-двадцять, наверное. Ну, зачем воно мені надо? Мені жалко. Я в неї вложив, блін, скільки. Та й вона как бы немало стоила. Ну, по меркам старих машин. Не знаю. Продавать, куплять Жигулі, собирать дальше или продавать і просто. Ну, на маршрутках я їздити точно не хочу. Я сьогодні зварився повністю. Так рано їхати, в шість утра вставати, а в одинадцять я не можу лягати, тому що, ну, в мене ма- ну, я, я ніколи так не лягав, я ненавижу так лягати. Що робить? Коротше, пишіть, що ви думаєте по поводу цього. Ой. <laughs> Залетіли з мамою після роботи в Лавіну, тому що треба сходити в Епіцентр, купити трос. Подзвонив на одне С Т О, чувак сказав, що у нього немає машини, що в нього ціла неділя загружена. А друге С Т О, яке ближе чуть-чуть, сказало, що теж немає як оттягнути, але вони знайшли чоловіка, який зміг би оттягнути. Но не в нього, не в мене не оказалось е, цього, як е, троса, не троса. А? Коротше, не оказалось троса, і вони сказали: "Купи трос і завтра дзвони, може, знайдемо ще якогось клієнта". І мені зараз треба буде йти в Епіцентр для того, щоб купити трос. Дзвонить завтра на С Т О, возможно, вони поможуть мені оттягнути машину, а там уже страшно представити, що там по ценникам вийде за ремонт. Пчолка?
Здорово.
Пару слов от по поводу машини, що ти взагалі думаєш?
Ничего, классная машина.
Ну, твої коментарі, як ти думаєш, стоїть ли в неї влажуватися?
Не, ну была B M W, вообще была бы габела. Это, конечно, не B M W, но почему-то как B M W.
Ну да, протекло масло так порядочно.
Вот Мерседес бы так бы не делал.
Мерседес нет, конечно. <laughs> Пчелка просто фанат B M W, а я фанат Мерседеса. Я засираю B M W, а він засирає Мерседес, чорт сраний. Ну, як ти думаєш, от давай твої предсказання. Я говорю ценник свій, скільки треба буде заплатити, а ти говориш, скільки ти думаєш, скільки треба заплатити.
За что?
За ремонт. От оттянуть і ремонт. Мої предположення, що це мінімум сім тисяч, від семи до десяти.
Так, так ремонт какой?
Твої ставки.
А ремонт что там ты говорил?
Ну, я думаю, що прокладка на двигателі. Е, там треба замінити ще фільтр масляний, воздушний.
Не, вот, вот ремонт вот этого, то, что масло вытекло.
Да.
Я думаю, что это какая-то обратка порвалась и все.
Пчолка думає, що просто трубка якась. А я думаю, що це прокладка. Що, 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 що?
Я тоже так сказала, что трубка.
Прокладка, если бы прокладка, оно бы не вытекло все под ноль, подчистую. Это, скорее всего, обратка.
Чувак, так, а нічого, що потеки на двигателі? Просто так? Якщо це була трубка, то що потеки на двигателі?
Причем здесь потек? Прокладка, она не находится на дне.
А? <laughs> Що, що?
Я ничего.
<laughs> Прокладка, вона знаходиться на двигателі.
Где, где именно?
Зверху на двигателі.
Сверху?
Да.
Масло откуда текло? Снизу или сверху? Как?
Так, подожди, може, воно потеками вниз витекло, я ж не бачив.
Как потеками? Если прокладка сверху, масло, физика, блядь, оно вниз течет.
Ну, так прокладка тріснула і витекло.
Ну так как через верх оно хуярило фонтаном или что?
Не через верх, так не зверху потеки. Не...
Так а прокладка где?
Зверху.
Так а как оно вытекло тогда все?
Ну, якось витекло, не знаю. Це мені так сказали. <laughs> я, я теж так думаю просто, потому що я всегда рассчитываю на хуже, для того, щоб я потім обрадувався, що там все просто. Поэтому я, наверное, і думаю, що це що-то жорстке. Ну, короче, таке. Ти думаєш, скільки все обійдеться мені в ремонт, щоб я міг її продати або їздити на ній? Все вместе взяте. Я ставлю ставки від семи до десяти.
Не знаю.
Просто сумму скажи, предположительно.
Ну именно то, что масло вытекло, я думаю, косарь полтора.
А все вместе?
Не знаю.
Отак от. А ви пишіть коментарі, скільки ви думаєте. Поки йду з мамою, розказав їй тільки що, які ви погані коментарі пишете, чертяки. І тут був один коментарій, пишуть мені. Матушка могла і подарити синочку гірлянду. Видно, що не любить сина. Напиши адресу, я тобі вишлю гірлянду. Матушки діз, жалко сина, батя машину втулив, матушка жадна. Ребята, ви що, прикалуєтесь или що? Ви що, не поняли, що це все шутка була, що я сказав, що ну, щоб мама мені віддала гірлянди? Я сказав, що, типа, дай гірлянди, потому що, ну, блін, ну я решив пошутить так. Якщо ви не розумієте сарказма, то це, блін, ваші проблеми. Мама жадна, чого в мене мама жадна? Мама мені ніколи нічого не жаліла. Всегда, якщо в мене там не було денег, либо надо було якось допомогти, мама всегда допомагала. Я не знаю, чого ви так наганяєте. Так же само на папу. Дрючок. Ну, блін. Ну, дрючок то я вже сам согласився взяти, скажімо так. Ну, може, папа не знав, що він такий дрючок, тому що я вже на цей дрючок реально багато вложив. А мама, а ну скажи, що ти думаєш от по поводу цього, тільки чесно?
Що, мені все одно на чиєсь мнение. Я ніколи не жаліла грошей за це, і нічого не жаліла.
Мама каже, що завжди все, послі... все, що в неї було, віддавала.
Останнє все віддавала, ніколи не жаліла.
І, <laughs> типа, гірлянди їй, повірте мені, гірлянди, які стоять там сто чи двісті гривень, типа, жалко, ви реально, я не знаю, прикалуєтесь, наверно. Я не знаю, а може, це взагалі був прикол в мою сторону в плані, що ой, такий бідний нещасний син, що мама не дає гірлянди, а батько дав дрючок, що типа батько дав машину, а мама там Е, гірлянду в неї просиш. Може, це взагалі мою сторону камінь був, я не знаю. Я не понимаю. Но мені как бы тоже все равно на мнение людей. Просто интересно було прочитати цей коментарій і що скаже мама. Просто без камери вона чуть-чуть по-другому ответила, вона все равно стесняется. И чуть-чуть по-другому отвечає сейчас на камеру. Того, що стеснительно. А це хорошо, наверное. А може ні. Я, я, наприклад, не стеснительний.
Хорошо.
Що?
Конечно, хорошо.
Як це?
В меру стеснительно, коли треба. <laughs>
<laughs> Ой, йдемо в Епіцентр по цей трос. Куплю я ваші гірлянди, якщо ви не вірите, що я можу купити собі гірлянди. Навидумали собі там, наганяли гамна. Тепер саме головне знайти тут трос, тому що тут слишком много всього. А я десь тут бачу. Оце, по-моєму, ні? Десь отут були. Тільки надо.
Тільки старт кабель.
А, ні-ні-ні, не воно. Ну, похоже, похоже, десь отут, значить, должно бути. Є же ж е, такі, типа, тканеві троси, а є железні. Ну, я думаю, що мені тканевий надо, тому що у мене ж не трактор якийсь, а в мене обична машина. Ну, зараз ще на всякий случай, конечно, кон- тут консультанта спитаю і спитаю за акумулятор.
Це все кабелі. Тут написано.
Да, да, кабелі, кабелі. А де ж трос? Так, ну, отдел там, де троси, я знайшов. Тут більші, менші, ну, наверное, мені надо на длиннее расстояние на всякий случай брать.
Ого, тисяча чотириста сімдесят.
Ну, це що-то на слишком дорогом. Це, та це для якихось тракторів, ти що шутиш?
Ти думаєш?
Конечно, надо що-то проще.
А не такий, щоб ти почепив, він вірвався.
Ось о шість метрів. Ну да, це теж надо до трьох тисяч кілограм максимальне навантаження.
М.
Робоче навантаження полтори. У мене машина тона двісті. Трос буксирувальний. Оцей должен підійти.
Ти дзвони діду чи батькові.
Думаєш, надо питати діда чи в папи?
Да, да.
Ну, цей вроді непогано виглядає, ще й з сумкою. Скільки стоїть? триста шість? А, ну триста шість нормально.
Авто Assistance.
Ну, бачиш, оцей, що чотириста, він вже йде на два з половиною і на п'ять тисяч кілограм, а цей йде на полтори і на три.
Може, надо, може, надо на більше.
У мене. Та ні, ну на полтори на три це нормально. Щас ще подзвоню в діда, спрошу.
А ось чотири вісім, чотириста шістдесят чотири.
Та це слишком много, це для тракторів якихось. Подзвонив до діда, експерта мнений і самого главного воронцовського начальника, який шарив все за машини. В общем, те, що я і думав, те і взяв. Трос, який йде на полтори тисячі кілограм робоче навантаження і максимальне на три тисячі. І зараз хожу от тут по відділу, шукаю якісь чи гірлянди, чи хочеться, може, навіть не гірлянди, а якусь L E D-ленту, то що гірлянди, вони мигають різними цвітами. Можна, звісно, гірлянди типу одним цветом включати, но в них же ж прикол, що вони разноцветні. А я лучше вибрав би собі якусь L E D-ленту, щоб і на стрімах було атмосферненько. Та й, в принципі, L E D-лента якось приятніше, ніж гірлянди мені. І от тут в Епіцентрі слишком много всього, надо ходити шукати, но, блін. Но мені кажется, якщо чесно, що в Епіцентрі буде дорого така штука стоїть, і <laughs> проще в Аврорі купити. Ну, зараз подивлюсь, попитаю, якщо що, то, наверное, піду в Аврору. А якщо будуть нормальні ціни, то може і тут візьму, якщо буде качественна якась L E D-лента. А ти що скажеш?
Нічого, нічого, нічого не скажу.
<laughs> Нічого не скажу. Мами нет слов. Вона в шокі.
триста гривень, в принципі, норм. Там були за двісті, ну теж ризикувати за двісті брати. Типа лучше переплатити сто гривень, щоб все було нормально, чим двісті, і потім оборветься трос, і я якусь газельку стукну, чи що там мене буде оттягувати, чи якась лана шкаралупка. Дивіться, яка красива лампа. п'ятсот сорок дев'ять гривень підсвічник. А, настольний нічник. Дуже красиво. п'ятсот.
Ще так дивися, ще й на цьому воно.
Подожди. А тут свет переключається? Диви. Дуже красиво. А вона от розетки, да, работає?
Оцей.
Ну, через шнур.
Да.
Красиво. Блін, може її взяти? Просто вона освіщення, ну, вона тільки в комнаті дасть освіщення. Мені ж треба для стрімів, щоб було. Ну, для атмосферності для стола б хорошо підійшла б.
В тебе для стрімів є тут різноцвітні на отому різнокольорові лампочки. Що?
Ну да, ну там оця моя згоріла, поняла? Друга контровата, що біла. Короче. Красиво.
Ну що?
Подожди, а що ти робиш, щоб воно переключало?
<laughs> Нічого, просто так піднімаю і ложу. Бач? Яка краса вообще.
А. Ну, оця да, ця дуже красиво. Так воно, наверное, от касання і работає якось. Или ні?
Ну,
А як тебе получалось, я не поняв.
не знаю.
Прикол.
Я думаю, що вона обуцілася.
<laughs> Блін, ну оця дуже легка. Оця. А, ця теж легка. Ні, вони красиві, якщо б вони були реально кам'яні, а вони просто.
Воно пластики, да.
Вони, вони, мені кажеться, Локі, якщо переверне.
Диви.
Ні, воно красиве, да, но якщо Локі переверне, воно просто трісне, поэтому я б його взяв би, но із-за того, що я розумію, що кот його може перевернути і воно трісне, то я його не буду брати.
Ну, пизда його. Ні, ой, боже, це вообще.
Вообще красота. Клас. От якраз знайшов лампу, яка в мене згоріла, яку я включав на стрімах. У мене є цвітна, яка збоку стоїть, і основна, яка підсвічує мені в основному на лице. І от така в мене зламалася, і вона зараз стоїть чотириста гривень. По знижці чотириста шістдесят. Ну, такий ось чікінезіс мені не треба, тому що в мене є взагалі там здорова така лампа, яку можна включати теж світ, но в мене немає софтбоксів. Знаєте, оці є такі зонти, які спеціально регулюють, чи як сказати правильно. Ну, тобто вони регулюють світ так, щоб в тебе не було пересвічене лице і щоб тебе не сліпило, і воно красиво дає світ. От у мене не вистачає оцього зонта софтбокса. Я не скажу, що у мене прям такі серйозні стріми для того, щоб купляти софтбокси, але на будуще було б непогано таку штуку купити. От. Ну, за вісімсот гривень оту лампу смысла просто немає купляти. І оту за чотириста теж. Тому що на Аліекспресі така гривень сто стоїть. А от ті луни, или як? То луна, или що то було? Или земля, земля і луна.
Ні, то оця.
Ну, от ті штуки я теж пофоткав названня, як стара бабка. Знаєте, так ходять бабушки. Ну, хоча не тільки бабушки, молоді теж так ходять, а так по магазинам поміряють вещи. Я коли в магазинах работав в торговлі, я знаю оце. Ходять, подивляться, сфото- сфотографірують артикула і потім шукають в інтернеті, де дешевше. От я вирішив так же само, як Миша, зробити, сфоткати артикула, і зараз пошукаю в інтернеті, ну, може, можна буде на Аліекспресі дешевше купити. А то що мені переплачувати? І так, типа, особо зараз по деньгам, чувствую, з машини вообще денег не буде. Купляю зараз оцей Буксирувальний трос і їдемо додому. Та ти що, дивіться, яка на Лавіні чікінезісна ёлка. Вообще по красоті. Осталось тільки додому купити ёлку. Я от думаю, надо ли мені ёлка или не надо. Вона стоїть, ну, десь тисячу невелика. У мене ніколи не було ёлок, я не знаю, брать, не брать. Чи просто взяти дождика, накидать по хаті, та й, блін, не, не заморачуватися, якихось гірлянд. Надо якесь новогоднє хоч чуть-чуть настроєння, типа. Хоча я вообще не знаю, що буде на Новий год. Може, я вообще поїду в Воронцовку додому.
Надо оживити твій цвіток і туди почепити
Кого?
дощик.
На цветок?
Вокруг нього.
Та.
Красиво було б.
Вместо елки цветок.
Зато живе.
Зато живе.
Він тебе такий пухнастий, здоровий. Його треба просто нормально повісити.
Я вообще не знаю, де я Новый год, если честно, буду праздновать. В Києві праздновать или їхати додому в Воронцовку, в Херсонську область. Буду думати, може, в Воронцовку поїду, я там дуже давно не був. Стрьомно тільки, конечно, що там обстріли, но, блін, бабушка і дід там скільки живуть і все нормально, так що може і поїду так. В Воронцовці дуже давно не був, прямо аж скучив за бабушкою, за дідом. Та й вообще, в принципі, побувати там хочеться, подивитися, що там вообще по движению, що происходит. Ну, а елочка красива, і каток уже делают. Я, кстати, ніколи на катках не катався. Помню, в прошлом году хотів піти покататися, вже собрався, купив спеціально штани для катка, бо в мене не було. І в итоге пішов такий дождяра, що просто ті штани по мене були, ну, у мене тоді вони сірі були, і якщо б я впав, було б сильно заметно. І так і не пішов на каток. Я ніколи не катався і не вмію кататися, не знаю. Може, в цьому году і піду покатаюсь, попробую, що це взагалі за таке движення. Чуєш?
Ага.
А ти колись була на катку?
Ні.
Не каталась? А залетіла б на катку покататися?
Не знаю.
Чи боїшся впасти?
Ну і що? Хоч- Хоча не знаю.
Пішла б? Так а може, з мамою піти, блін, вообще буде хіт з мамою піти на каток. Нормальна тема? Я думаю, було б смішно подивитися, як мама падає. Хоча я, наверное, сам би падав.
Коли мами тільки рука зажила, мама ще раз би впала.
<laughs> Ні, проблема в тому, що в мене, блін, я хочу це все поснімати, але в мене оця камера, вона дуже хрупка. І на такі движення явно з нею нельзя йти. Разве що, щоб со сторони хтось знімав. Ну, подивимося. Я думаю, що то інтересненьке може і придумаємо.